Доброго дня, шановні українці. 290 тисяч кримінальних справ про СЗЧ. 290 тисяч. По факту таких випадків 400. Я впевнений, що статистика не коректна, як завжди. От. Що таке? Ну, візьмемо, добре, візьмемо 290, 300 тисяч. Що таке 300 тисяч? 300 тисяч від 880 тисяч Збройних сил – це 34%. Ну, ви розумієте, кожний третій просто самодемобілізувався. Кожний третій не захотів служити, захищати цю владу, служити в цій радянщині, бути під тиском незрозумілого походження командирів, бути причетним до кримінальних схем, якими кишить ЗСУ. І давайте, значить, Верховна Рада зараз ламає голову, а точніше жде, поки їм зверху спустять рішення, що робити з цими кримінальними справами. Я не знаю, що вони зможуть зробити з цими людьми, але що робити з цими кримінальними справами. Ну, уявіть собі, порушується 300 тисяч кримінальних справ, і автоматом хлопці починають зливати все це гадське командування, всю цю гадську систему. І ви можете 300 тисяч множити на 3 одразу, а то і на 4. Бо, чесно кажучи, що не день, то епізод. Знаєте, не дурні служать в Збройних силах. Це я маю на увазі цивільних людей з цивільними освітами. І все там фіксується. У багатьох є адвокати, у багатьох є юридичні освіти. Ну, якщо влада вибере шлях репресії, криміналу, то це буде вибух. Це буде вибух, і я не знаю, чи вистоїть Україна. Впевнений, що влада це не вистоїть, але я не знаю, чи взагалі вистоїть Україна як з боку, як правова держава, як на нас будуть дивитися наші партнери в такому разі. І мені здається, що не може бути, коли порядна людина йде на службу до Збройних сил, А потім чомусь, ладно, це ж не тисяча, не 2000, що можна сказати, а такі гандони погані взяли і ушли з наших таких показових збройних сил, в яких жодного стандарту НАТО за 34 роки не було впроваджено. Так це ж кожен третій, вибачте мене, це, ну, це крах. Ну, фронт посипався. Якщо така кількість людей вирішила для себе, що не хоче приймати участі в цьому угрупуванні, то, ну, це катастрофа. Чи хватить розуму нашій владі вирішити це питання? Ні, не хватить. В інтересах України, української нації не хватить. Там все працює навпаки. Наприклад, що призвело до такого масового явища, як самодемобілізація? Ну, по-перше, закон про мобілізацію. Цей диверсійний закон, який піддавався шаленій критиці, критиці з боку тих же добровольців. Да, саме цей закон, автором якого є наш верховнокомандувач і колишній головнокомандувач. Що це таке і навіщо він був впроваджений в життя? Особиста моя думка, що це диверсія. Тобто, ну, не потрібно мати багато розуму, щоб зрозуміти, що якщо ти не маєш чітких термінів служби під час війни, тим більше, і вони те знали, що війна буде довга, затяжна. Нам цього не казали, але знали. Ну, якщо ти людей залишаєш без вибору, то зрозуміло, що він твої закони, знаєш, якось, з якого будина ви його там писали, незрозуміло. Тому винні, хто винен в цьому питанні? Ну, автори закону про мобілізацію. Ну, тут все очевидно. На кого вони працюють? Ну, робіть висновки самі. Я думаю, ці 300 тисяч людей, 400 тисяч людей, які самодемобілізувались, <laughs> вони для себе зробили висновок, на кого працює наша влада. Дякую.